Різдво є одним з головних християнських свят. Це дуже красиве і радісне свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Різдво – це свято, що знаменує народження Ісуса Христа у Віфліємі. Під час народження Христа над печерою вертепом зійшла Віфліємська зірка, яка вказала про цю подію. Напередодні Різдва, шостого січня, український народ сідає за щедрий, але пісний стіл. Одна з головних традицій святкування Різдва є Святий вечір. Після наведення порядків у будинку українці готують дванадцять святкових страв на честь дванадцяти апостолів. Головною різдвяною стравою є куття. Сідати за різдвяний стіл необхідно з появою першої зірки. Одна із найкращих прикрас Різдва – це вертеп, це дійство, яке відображає народження Христа. Ніч напередодні Різдва вважається чарівною. Якщо загадати бажання, воно здійсниться. Тільки бажання обов'язково має бути добрим і мудрим. Веселого Різдва!